Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі AllAboutQA. Сьогодні ми поговоримо про один із ключових процесів у житті будь-якої ай ті-компанії – реліз. Найважливіша подія – апогей того, що ми робимо під час нашої роботи. Що це таке? Як він проходить? Які етапи включає на практиці? Хто відповідальний за реліз? Давайте розбиратися. Перш за все, що таке реліз? Реліз – це процес введення нової версії продукту або його оновлення в експлуатацію, тобто в продакшн. Це може бути випуск продукту в цілому, виправлення багів, додавання нового функціоналу. І це дуже відповідальний складний етап, який вимагає ретельної підготовки та координації команди. Хто проводить реліз? Релізом зазвичай займається ціла команда різних фахівців, і ця команда може включати реліз-менеджер, координує весь процес, стежить за виконанням плану. Розробники готують код, виправляють помилки, контролюють процес релізу. В будь-який момент в готовності зробити hotfix. Тестувальники перевіряють якість нового функціоналу. DevOps-інженери забезпечують автоматизацію процесу релізу та налаштування середовищ, контролюють процес. Саппорт команди готуються до можливих запитань та вирішення проблем від користувачів. Якщо ставити питання конкретніше, то хто саме деплоїть в прод, хто безпосередньо є останнім в цьому процесі. Якщо проект невеликий, команда обмежена в ресурсах, то безпосередньо релізом може займатися одна людина. Це може бути як реліз-менеджер, так і тімлід команди розробників, розробник або тімлід тестувальників, тестувальник, звісно, за підтримкою команди, за необхідністю девопсів, розробників, в залежності від того, які сервіси або який функціонал релізиться і які є залежності. Які ж існують етапи релізу? Перш за все, це планування. На цьому етапі визначають цілі релізу, складають реліз-план, оцінюють ризики та розробляють стратегію. В загальному вигляді реліз-план може включати в загальному опис нового функціоналу або виправлень, що повинні потрапити в прод, дати та етапи релізу, відповідальні особи за кожний етап, реліз-команда, стратегії тестування та моніторингу, плани на випадок непередбачених ситуацій. Що може включати план релізу на практиці? Це визначення, які саме сервіси повинні релізитись, якщо це, звісно, мікросервісна архітектура, які зміни в базі, конфігах потрібні. Визначається порядок релізу сервісів. Наприклад, може бути критично важливо спочатку деплоїти конфіги беку, потім бек, далі конфіги фронту, фронт і так далі. Далі виконується аналіз релізу щодо впливу на роботу користувачів. Ключові моменти, тобто чи можливі перебої роботи або тимчасова непрацездатність системи, чи її окремих елементів. Rollback процес. Обов'язково прописаний процес повернення системи до попереднього стану у випадку того, що щось піде не так, як планувалось, тобто відкат. Переходимо до наступного кроку – підготовка релізу.
Що саме зазвичай потрібно зробити реліз-менеджеру? Звісно, потрібно перевірити, що всі таски, які планувались до релізу, вже протестовані і знаходяться в стані Ready for Release. Знаходяться на оточенні, з якого відбувається деплой в прод. Наприклад, це може бути staging оточення. Далі необхідно перевірити, що всі M R пов'язані з сервісами, які потрібно релізити, є на staging оточенні і готові до деплою на прод, або вже є на проді. Перевірити, що відсутні блокери для релізу. Перевірити, що всі сервіси, які необхідні для релізу, включені в план релізу. Створити merge реквести в усіх сервісах, які входять до плану релізу, додатково перевірити присутність в M R переліку необхідних тасок. Уточнити, що Q A-команда провела регресію на staging середовище і критичних багів з найвищим та високим пріоритетом не виявлено. Додатково може бути таке, що за різні сервіси відповідають різні люди. І необхідно отримати апруви на merge, відповідно перевірити наявність необхідних апрувів. Також необхідно попередити про час релізу support, якщо він є, та надати інформацію, що саме буде релізитись та який це буде мати вплив на систему, щоб support був готовий допомагати користувачам у разі необхідності. Також необхідно попередити всіх, хто має бути задіяний в процесі реліза, як в процесі проведення, так і в процесі саппорта, у випадку того, що щось піде не за планом. Це може бути DevOps, бекенд-розробник, фронтенд-розробник, фахівець саппорту. Якщо реліз передбачає downtime, тобто непрацездатність системи на якийсь час, то може бути обов'язковим правилом релізу проведення його після двадцять третьої години або в час, коли найменша активність користувачів. Відповідно, користувачами продукту можуть бути ті люди, які мешкають в інших часових поясах, тому час релізу може бути визначений за найменшою активністю користувачів. Крім того, про технічні роботи мають бути попереджені безпосередньо користувачі. І так, реліз. Новий функціонал або виправлення офіційно вводяться в експлуатацію. Йдемо чітко по реліз-плану, складеному раніше. Необхідно змержити всі створені merge реквести, тобто натискаємо на кнопку Merge в кожному M R. Добре, коли процес деплою налаштований таким чином, що запуск пайплайну не деплоїть зміни, а тільки мерджить. Тому мержити можна по готовності сервісів. При необхідності після мерджу можна зробити зміни в базі, тобто робити в порядку реліз-плану. Коли мердж пройшов успішно, зміни в базі виконано, то можна запустити деплой мануально в наступному порядку. Деплой конфігів, звісно, якщо вони є. Деплой конфігів, деплой сервісу. Впродовж деплою сервісів DevOps-спеціаліст та реліз-менеджер, бекенд-розробник, можливо, моніторять розгортання сервісів. Наприклад, це може бути налаштовано в графані. І ось у нас деплой, наприклад, на щастя, пройшов успішно. І що потрібно далі? Що виконується після релізу? Перш за все відбувається моніторинг. Після релізу команда уважно слідкує за системою, щоб виявити можливі проблеми.
Щоб будь-які проблеми в разі їх наявності були виявлені раніше, ніж на це звернуть увагу користувачі. Потрібно моніторити логи і алерти зарелізаних сервісів з метою раннього виявлення помилок. Якщо це, наприклад, Grafana, що необхідно подивитись в першу чергу? Чи немає сплеску помилок по всіх сервісах? Всі сервіси, які релізнулись, є на Grafana і вони зелені. Потрібно пройтись по кожному зарелізаному сервісу і глянути, що у нас. Кількість успішних запитів приблизно така ж сама, як перед релізом. Немає сплеску по response time, тобто ми не просіли після релізу по перформансу. Немає нових помилок на цьому сервісі. Далі потрібно провести smoke тестування зарелізаних тасок та ключового функціоналу. Перенести зарелізані таски в колонку Done на борді, видалити зайві теги, це може бути тестувальні оточення, додаткові перевірки та інше, якщо є. Якщо це у вас є, якщо це налаштовано. І повідомити команду підтримки, що реліз відбувся, система працює коректно. Відповідно, саппорт-команда звертає підвищену увагу на звернення користувачів. А що ж робити, якщо щось пішло не так? В деяких випадках можливо швидко з'ясувати, в чому причина, швидко провести виправлення, тобто зробити hotfix, і закинути їх на прод. Але якщо є розуміння, що це не вийде зробити швидко, то тут на допомогу приходить rollback – процес відкату змін. Це критично важлива частина плану, яка дозволяє швидко повернути систему до попереднього стабільного стану в разі серйозних проблем. Якщо під час проведення релізу виникли проблеми, які не можна оперативно вирішити, ми робимо відкочування до попередніх змін. Rollback має бути продуманий в реліз-плані для кожного окремого сервісу і виконуватись швидко. Найпростіший rollback зазвичай це, це revert сервісу. Зазвичай це може робити DevOps, розробник або реліз-менеджер. Що ми можемо відкочувати за потребою? Це може бути зміна конфігів, це може бути створення M R в мастер-гілку з ревертом релізного коміта. Може зробити теж реліз-менеджер або DevOps команда. Після релізу також важливо провести ретроспективу, тобто аналіз того, що пройшло добре, а що потребує покращення, оновити документацію відповідно до нових змін, продовжити моніторинг системи для виявлення можливих проблем. Отже, реліз – це багатогранний процес, який включає в себе планування, розробку, тестування, введення в експлуатацію та моніторинг. Важливою частиною релізу є готовність до непередбачених ситуацій та можливість швидкого відкату змін. Хочу звернути увагу, що в багатьох командах, проєктах реліз-менеджером може бути безпосередньо тестувальник цього проєкту. Саме на нього покладається ця відповідальна задача, звісно, за підтримкою інших членів команди. Чому часто саме тестувальник виконує ці задачі? Тому що вважається, що тестувальник найбільш орієнтовна людина в проєкті. Тобто він повинен знати, як працює бек, як працює фронт, які існують сервіси, як вони пов'язані між собою, як вони впливають один на одного, які сервіси задіяні при виконанні будь-якої задачі. Наприклад, для виконання якого-небудь запиту Потрібно звернутися до одного сервісу, до іншого сервісу, в тій базі подивитись, взяти інформацію, в іншій базі подивитись, взяти інформацію, обробити це і дати відповідно очікувану відповідь. І тестувальник, відповідно знаючи всю систему, може швидше передбачити будь-які форс-мажори в поведінці системи, швидше з'ясувати причину, і відповідно він відповідає за якість продукту в цілому. Це головна задача Q A-інженера. Тому якщо ви ще не проводили жодного разу релізу, але працюєте тестувальником програмного забезпечення, вивчайте краще свій продукт для того, щоб якщо вам доведеться робити реліз, у вас виникало менше питань, проблем і форс-мажорів під час його проведення, та менше вилазило проблем після його проведення. Бажано, щоб їх не було. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі у наступних відео на каналі AllAboutQA.